За честь маю познайомитися з вами.
Дуже приємно. Христина Полищук, майбутній журналіст.
Так. Ми, будучи на виставці, знімаємо все і хочемо далі показати це на телеканалі «ТИСА 1». Ваші побажання конкурсантам виставки і, звісно ж, нашим глядачам.
Ви знаєте, я надзвичайно щасливий, що минулого року ми разом з колегами придумали цю ідею провести в найбільшому палаці дитячої юнацької творчості виставку, всеукраїнську виставку «Країна юних майстрів». Минулого року, звичайно, хвилювались. В цьому році менше було хвилювання. Чому? Тому що з'їхались молоді, талановиті діти з усіх регіонів України. Ваша студія репрезентує тепле і виноградне Закарпаття. Юні геологи приїхали з Донецька, юні краєзнавці, юні туристи з усіх областей України. І ви можете тут познайомитись з своїми однолітками із Луганська, зі Львова, з Києва, з Криму, з Донецька. Ми подивилися сьогодні чудове видовище, парад дитячої творчості, і ми просто радіємо, наскільки в нас багато талановитих, обдарованих дітей, ну просто геніальних в усіх видах творчості. Вони переможці і спортивних змагань, вони переможці і наукових змагань, вони переможці танцювальних, мистецьких. Тут є і скульптори, і конструктори, і хто створює радіокеровані моделі, і різні-різні досліди. Ми подивилися, наскільки багата українська земля просто обдарованими дітьми і добрими педагогами, наставниками. Тому що в Україні сьогодні працює, я вже про це казав, 80 тисяч гуртків, в яких займається майже 40% всіх школярів України. Це набагато, на мою думку, краще і важливіше, ніж просто пустувати і втрачати час. А тут ми допомагаємо майбутнім громадянам, молодим громадянам України здобути чи якусь професію, чи творчо розвинутись. І це прекрасно. От прекрасно, що у нас є вже кілька дитячих телевізійних студій. Одна в Києві, одна в Ужгороді, одна в Дніпропетровську. Значить, про що це говорить? Що прийде час і можна буде проводити якесь творче змагання на кращий фільм, на кращу телепередачу і визначати, а хто в нас найкращий режисер, хто в нас найкращий сценарист, хто кращий журналіст. Тому я всім хочу побажати успіхів і сподіваюся, що така всеукраїнська країна майстрів стане доброю традицією наступного року. І в наступні роки буде і друга, і третя, друга сьогодні продовжує роботу, буде і третя, і п'ята, а колись буде і сота. І будуть вже онуки і правнуки цих юних майстрів брати участь в цих нових країнах. Тому творчість взагалі робить людину безмежною, набагато більш щасливою. Хай всі творять. Спасибі.